Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі техногайд. Одного разу дизайнери Cougar сіли і подумали: влітку люди носять футболки, а взимку одягають теплі куртки. Деякі види тварин міняють свій колір в залежності від сезону. Врешті-решт автомобілі ми перевзуваємо на літню і зимню гуму. То чому б не створити геймерське крісло, яке також адаптувалось би під різні температурні режими? Ну, наприклад, зима і літо. Подумали і створили. Cougar Armor Air – це саме таке крісло. В базовому стані воно практично не відрізняється від інших. А ось так я його перевожу у так званий літній режим. Накладка з екошкіри знімається, а під нею дихаюча спинка з перфораціями. Якраз те, що треба для літнього сезону, коли навколо дуже жарко. Крута ідея, я теж так вважаю. На цьому огляд можна завершувати. Дякую всім за увагу. Ні, це ще не все. Насправді крісло дуже цікаве, особливо з огляду на свою відносно доступну ціну і якість, яку ви отримуєте за ці гроші. Тому давайте авансом тиснемо лайк, підписуємось на канал і будемо дивитись на нього детальніше. Cougar Armor Air – це досить компактне крісло. У порівнянні з таким велетнем, як Cougar Terminator або Armor Evo із попередніх оглядів, воно виглядає більш мініатюрним і витонченим. Таке собі крос-купе на фоні брутальних джипів, якщо продовжувати автомобільні аналогії. Якщо ви велика людина, в буквальному сенсі цього слова, то рекомендую придивитись до старших моделей. До речі, тут заявлена вага, яку витримує це крісло, сто двадцять кілограмів. Для порівняння у Cougar Armor Evo було сто шістдесят, майте на увазі. Я важу всього сімдесят, тому мені на цьому кріслі дуже зручно. Якщо ви дівчина, то взагалі ніяких питань. Це крісло створене саме для вас. А взагалі раджу перед покупкою, можливо, десь в магазині посидіти в кріслі і зрозуміти, взагалі комфортно вам чи ні. На момент підготовки огляду Cougar Armor Air коштувало дев'ять тисяч гривень, майже вдвічі дешевше, ніж Armor Evo. Зрозуміло, що і функціональність цього крісла буде не такою розкішною, але всі необхідні регулювання тут присутні. Навіть спинку можна відкинути в положення лежачи, щоправда, не на сто вісімдесят, а на сто шістдесят градусів. На практиці, якби я не прочитав цю цифру в характеристиках, я б різниці, мабуть, не помітив би. За регулювання висоти сидіння відповідає перевірений часом газліфтовий механізм. Виробник заявляє тут поршневий підйомник преміум класу. Я його не розбирав, але знаю, що з цими механізмами у Cougar, як правило, немає жодних проблем. Вони надійні. Звісно, якщо не будете танцювати в цьому кріслі або щось робити, для чого воно не призначене. Підлокітник регулюється у двох положеннях, не у чотирьох, як у Armor Evo, а у двох. Але й цього вистачить для більшості користувачів. Можна налаштувати по висоті і горизонтальний кут. Отак вперед-назад рухати не можна. Ну і рівень нахилу сидіння регулюється ось тут під кріслом. Усі регулювання працюють м'яко і тихо. Це важливо для загального сприйняття вашого крісла.
Виникає відчуття, що вони не розхитаються всі ці важелі з часом, якщо, звичайно, будете правильно їх використовувати. Натиснув важіль, встановив кут і повернув важіль на місце. Саме у такому порядку не можна оцей важіль там довільно смикати, дьоргати, відпускати, коли самі в кріслі не сидите, щоб спинка не стріляла вперед. Ну і головна особливість даної моделі – ось ця знімна частина. Вона з еко-шкіри з м'яким наповнювачем. Встановити дуже легко. Отак зачіпляєте за підголівник і застібаєте ремені. В процесі використання вона ніяк не зміщується, крісло виглядає і сприймається монолітним. Підтримка поперека виконана у вигляді подушки, яка відстібається. Її можна використовувати як з усією накладкою в холодний сезон, так і влітку окремо. Мені така концепція сподобалась. Сподіваюсь, вони її будуть розвивати і втілять в інших моделях також. Сподобалась своєю продуманістю. Якщо ви, наприклад, чіпляєте на своє крісло якісь змінні елементи не від виробника, то це часто виглядає так по-колгоспному, не дуже е, гармонійно зовні і не дуже зручно у використанні. Тут же все працює і сприймається досить органічно. В основі Cougar Armor Air лежить повністю сталева рама. Каркас також виконано зі сталі. Тобто, якщо за кількістю різноманітних налаштувань це крісло виглядає більш спрощеною версією у порівнянні із топовими моделями, то за надійністю воно їм зовсім не поступається. Те саме можна сказати і про увагу до деталей. Використовується тактильно точно така екошкіра, і усі логотипи тут вишиті, а не нанесені методом друку. Тобто з часом вони не зітруться і крісло довше буде виглядати як новеньке. Основа для колес виготовлена з металу. Самі колеса середнього розміру, не такі тихі, як у Armor Evo, але зі своєю роботою впораються. Отже, кому можна рекомендувати Cougar Armor Air? Насамперед тим, хто шукає відносно недороге, не топове крісло, але від достойного виробника і з хорошою надійністю механізмів. У чорному кольорі з помаранчевими вставками крісло ще й ефектне ззовні, а отже підійде для ігрових стрімів, буде чудово виглядати в кадрі. Можливо, це крісло не таке універсальне, як топові моделі від того ж Cougar, але якщо ви людина середньої комплекції, для вас воно буде комфортним. Ну і можливість зняти ось цю накладку з екошкіри в літню спеку, щоб спина дихала і не пітніла, це головна фішка даної моделі, якою, до речі, не можуть похвалитися конкуренти або сусіди по лінійці, в тому числі більш дорогі. Ну а в мене на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам таке крісло, підтримуйте наш канал лайком, обов'язково підпишіться, скоро побачимось.